У селі Терешки Полтавського району з 2013 року склалася критична ситуація у сфері фізичної культури. В єдиній сільській школі не було належних умов для занять спортом. Та завдяки спільним діям влади, бізнесу та громади вдалося відновити шкільний спортзал.
Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти є фактично ініціатором розвитку мережі спільно з фондом, Всеукраїнським фондом «Крок за кроком», є організатором мережі громадсько активних шкіл в Полтавській області. Ми абсолютно переконані, що школа має виконувати функцію розвитку громади.
Загальний бюджет проекту склав трохи більше 500 тисяч гривень. Відремонтували спортивний зал, роздягальні, закупили новий інвентар. Більшість із цих коштів залучила районна влада та сільська громада. На відкритті спортзалу присутні й одні з перших випускників школи. Тепер сюди ходитимуть уже їхні діти.
Я закінчив школу в 91-му році. Ну, вона не була такою гарною, як зараз, хоча й була новенькою. Ну, я хочу коротко сказати про спортзал, що ми з нетерпінням чекали відкриття цього спортзалу. Ми дуже раді, що наші діти будуть займатися в цьому теплому, комфортному, ну, можна так сказати, обновленому залі.
Вдала участь у всеукраїнських та обласних проектах підштовхнула до участі й інших.
Я хочу сказати, що не лише Терешківська школа є учасником всеукраїнських та обласних проєктів. Зараз ми подали, відділ освіти подав на конкурс обласних проєктів і грантів з питань енергозбереження ще 7 навчальних закладів району. І передбачено цією програмою з енергозбереження утеплення фасадів, заміна вікон, вхідних дверей, тобто все, що являє собою енергозбереження.
Після урочистого відкриття відбувся круглий стіл за участю представників освіти та влади. Тепер у Терешках чекають на плеяду нових спортсменів. У таких умовах вони обов'язково з'являться.